Всім привіт із сонячної Італії. 11 година ранку. На вулиці тепло-тепло, наче тебе те тепле повітря обіймає. От вийдіть і відчуйте. Вітру нема, сонце не пече. Тому що в мене тут на терасі, коли є сонце, відразу ти виходиш і такий сонячний удар відразу в голову. Полинь. Це щось неймовірне тут в Італії знайти полинь. Всім привіт! Хочу вам показати мою зачіску. Не похвалитися. Просто, дорогі жіночки, дивіться, я вчора просто вже без сил увечері прийняла душ і лягла спати. Просто з мокрою головою лягла спати. Я думала, що в мене отут все буде торчати. Дивіться, коли у вас хороший майстер, перукар, отак має бути. Нічого ніколи не має торчати. Це не в мене таке волосся. У мене волосся рівне, так, я знаю, кучеряве це інше щось. Були такі моменти, коли отак все. І то щось треба ж укладку робити. Не вірте, не ведіться. Шукайте свого мастера. Я свого майстра перукаря знайшла в 42 роки. Кажу до неї, ти маєш прожити довше за мене. Я до тебе буду ходити все життя. Скільки тут буду жити, так і буду ходити. Ну, це щось неймовірне. Так що всім бажаю, щоб гарно вам підстригали ваше волосся. От, ну, як не крути, це важливо. Це теж важливо. Тому що ти себе в зеркало не бачиш, але ти розумієш, що там щось не так. Тебе це бісить. Значить, машини в нас тут не їздять і не будуть їздити десь днів 10. У нас там трішки нижче. Буквально 10 хвилин пройтись пішки, ремонтують дорогу. Звісно, не видно. І в нас тут дорога, вона чиста, тому що по ній їздять. Ремонтують дорогу, перекрили на 10 днів. І нам доводиться їхати в об'їзд. Дорога там не об'їжджена, туди ніхто не їздить. Вона вузенька, страшненька. Але ми вчора з Марією приїхали. Ну, приїхали. Перший день закрили, ми приїхали. Мені пропонували залишити машину внизу, біля там, біля. Але там уже бомонд наставив стільки машин, що там просто місця нема. З одного двору, напевно, 3 машини. З іншого 2. Бідні італійці.
Просто італійці, вони не хваляться своїми статками. У них нема такого. Да, до речі, 50 років тому, коли вони тільки починали будувати ці будинки, вони мірялися будинками, але ну, це ж в крові в нас, розумієте? А зараз вони можуть прибіднятися. Італійця по будинку, по одежі, ти нічого там не побачиш. Мені пропонував чоловік, постав там машину. Марія вже спала. Ми їхали з моря. Сумка-холодильник, сумка з полотенцями. Ладно, парасолю можна було залишити. Цього ніхто не бачить. Залиш машину, йди пішки. Цього ніхто не бачить. Всі бачать. Ми всі бачимо те, що нам вигідно і треба. Я за те, щоб ми бачили трішки більше. Трішки більше. Не те, що мої родичі. Сніданок. Ну, якщо це так можна назвати, об 11 годині ранку. 8 годин ранку, я не знаю, як ви, але мені таке не піде. Марія собі замовила яєчко, так, щоб можна було хлібчик макати. Нарізка в нас із індика, огірочок і сир. Ну, я їй на хвост впала. До речі, салат вже в холодильнику стоїть в такий спосіб, як я його мию, сушу. Тиждень стоїть, як свіжий, просто бомба. Просто рекомендую всім на грядку сійнути і вищіпувати, але треба підбирати правильні сорти. О, я думаю, що якщо взяти латуку фіолетову, то не прогадаєш. Всім смачного, тримайтеся! Життя в італійському селі і не тільки. Значить, випала мені нагода розповісти. Менталітет сім'ї, італійської сім'ї, в якій я проживаю, дуже різногранний. Дуже. Там нема, напевно, такої фігури з стількома гранями, як грані італійської сім'ї, в якої я проживаю. Куди я попала. Бог мене послав. Я сама не хотіла. Заходимо ми в гості до моєї свекрухи. Взагалі не люблю, коли називають свекруха, невістка, мама Франческо. Щось вона дала попити і порізала лимон, а йому кинула лимон, який вже трошки здох. Ну, він його починає ж їсти, випив там це і починає їсти. Не їж, не їж, каже, він уже пропащий, не їж, викинь його. Він вже з'їв. Сидить така.
Ну, чого ти все оце таке їси, не зрозуміле? Кажу, так ти ж навчила. Я навчила. З таким серйозом, я не знаю. Мені здається, що ця сім'я на котів схожа. Знаєте, як ото кіт лізе, ти його виганяєш, а він все одно лізе. Що б ти йому не зробив, поки він живий, <laughs> він буде лізти, той кіт. Я розумію, чому він такий. Ми коли з ним одружилися, тут вже 7 років, а перед цим за 2 роки до цього одружилася його сестра, живе тут за 50 кілометрів. Вони років 3 вона привозила до мами просрочені свої продукти, і вона все перла нам в дім. Я боролась з цим 3 роки. Я не могла пояснити 3 роки, що ви робите, навіщо. А Франческо з'їж. Ну, це там якийсь йогурт був, якісь брьоші ці їхні, у такому плані, сир якийсь, а так. І я кажу, ну Марія ж дивиться, Марія ж теж скаже, давай я буду. Ну, це для Франческо. Довго я боролась, перестала вона це вести, видно, чоловік вже не так спонсірує її там, не просрочуються, видно, продукти, не знаю, але перестали вести. В минулому році росла така цвітна капуста дуже гарно на городі. Вони її садять у серпні, капусту. І вона отако цілу зиму потім на городі стоїть, і з города ми її беремо і використовуємо. Вже такі качанчики наросли. Кажу, рвіть, беріть, поки свіженькі, поки її там ніхто, гусениця ніяка не з'їла, цвіль. Ні, має нарости 2 кілограми. Ну, має, то й має. Я взяла там пару штук, зварила, ну просто отак ти зварив і прямо таку вже зцідив воду, і така смачненна була тільки з города. Проходить пару місяців, приносить мені свекруха дві капустини, вже такі сіро в крапінку чорні. Каже, повирізаєш там, з'їси, ну що тут такого? Ну як людям пояснити? Значить, не про це. Значить, його сестра, чоловікова, що за 40 кілометрів тут живе, пішла працювати в морожницю, де продають от саме морозиво і да, ще якісь там солодощі. Приносить свекруха зранку. Каже, вони ж, каже, кожен вечір нове морозиво закладають, а те, що за день не продали, вони його вбирають. І оце ж Ізабелла привезла несколько штук. Кажу, так подариш своїй подрузі. Каже, я вже подарила подрузі. Ну, добре, думаю, що ж це? Відкриваю я це морозиво.
Лимонне класне, не можу нічого сказати. От щербет лимонний дуже класний, і мені от дуже подобається саме щербет. Після нього не залишається нічого солодкого в роті. Щербет класний. Це жовте. Старе, як світ. Я просто знаю, от в Італії варто попробувати морозиво дуже смачне, але якщо в барі, то з їхніх оцих, воно старе вже, із ячейок, але не з холодильника. Те, що в холодильнику, по-перше, воно там коштує одне, як за 6 у магазині. І в магазині воно буде свіже, тому що в магазині його купують, весь час привозять, і воно в магазині буде свіже. А в барі, в холодильнику, саме оці такі магазинне морозиво, воно буде старе. То, знову ж таки, от мені, от, ну, от піти зараз сказати, ну це навіщо брехати, якщо це морозиво старе, його б не викидали. Не неси мені його сюди. Ну, добре, це я залишу, і це його буде їсти Франческо. Знаєте, як ото в холодильнику у вас вона ще любить оце купити морозиво, рік потримати в морозилці, потім спитати, що з ним робити, кажу, викинь, а тоді вже дивлюсь, Франко доїдає його. В общем, отак і живемо. Марія навіть попробувала, кажу, їж, бери, пробуй. Марія навіть попробувала, каже, ні-ні-ні, каже. Так що оце можна погризти, воно дійсно освіжає. А це ми викинемо, щоб Франческо його теж не їв. Ви знаєте, коли в мене в хаті щось просрочиться або постаріє по моїй вині, то я вже буду думати, як утилізувати. Принесли мені два огірка. Ну, один був нормальний, а другий, ну ти ж відчуваєш, що він нікакой той огірок. Ну, це при тому, що в мене є свої грядки. Ой, це ж, ви знаєте, може в когось такі сусіди теж є. Це взагалі, я вважаю, що це натура така людська. От я не викину, не з'їла, але ж от ти ж доїш, бо жалко. Мені здається, що це натура така от людська. Хоча людям вони старого нічого не дадуть, бо вони знають, що ж тоді люди скажуть. Так що, може, у вас там сусідів хтось такий є. Тому що іноді ви мені пишете, я така думаю, о, фух, я нормальна. Це не зі мною щось не так. До речі, отакий зелений салат, він дуже добре для желудка. Він насищає желудок правильними бактеріями. І його реально має бути, якщо так зіжмякати, його має з'їдатися 2 стакани. І перед основною їжею.
Мене, коли у Франческо сестра на дієті сиділа, вона в першу чергу їла салат. От вони починають завжди з пасти, обід, хто не обідав ввечері, але правильно навіть їхні дієтологи, ну взагалі дієтологи в Італії, так, вони, ну, не дуже добре ставляться до того, як самі італійці їдять. Але є такі, що товсті, а є такі, що худі. Просто рецепт дієти, напевно, їсти на відро менше. Знаєте, хтось каже, та, в світі таке робиться, не знаєш, коли ти умреш, завтра чи сьогодні. Ну, вибачте, якщо ви будете важити 100 кілограм, то як вас потім спасати і витягувати звідкись, правильно? І вашим колінам в першу чергу подумайте про свої коліна. Оливкова олія. До речі, настойки свої я робила полинову настойку, полинову олію і звіробоєву, то випадково туди ще налила оливкової олії. Кажуть, що вона стамовує біль. Погода дуже странна, таке на кінець літа схоже. Сьогодні у нас десь якийсь циклон, антициклон. Салатик у нас тут росте, бурячок. І для Марії хочу свіженький огірочок. О, бачу баклажанчик. Вау, вау, вау. Клас. Думаю, Марії вистачить похрумтіть. У мене як є огірочки лишні, що ми не з'їдаємо, я їх не закриваю, а засолюю. Заквашую, засолюю. Розсольник — це все. А на вечерю у нас з Марією курочка. Франко у відрядженні, ходить по ресторанах увечері, як біла людина. А ми дома вечеряємо. Намайонезила, гірчицю розвожу з водичкою, щоб на все попало. Крилишки не солю, а це посолила орігано, орігано то святе. І спочатку під фольгою, потім без фольги. Ну, до 2 годин, до 2 годин така смакота. З пилу з жару. Всім смачного і відро салату.